Завжди усміхнена, доглянута і щаслива. Все це про неї. Тендітна білявка в нашому місті знайома багатьом, адже активно займається громадською діяльністю, викладає в коледжі імені Івана Кожедуба і при цьому виховує трьох дітей. Зараз вона щаслива тричі бути мамою, хоча ніколи не думала про велику родину.
Я думала, один-два максимум <laughs> по стандарту. Ну, ніколи не думала. Так, так вийшло. Встаю пів сьомої, швиденько готую їм сніданок, бужу всіх, одягаю, вони там ще дивляться мультики, швиденько їмо, йдемо в садочок. Старший в школу везу, коли і як, коли на першу, коли ж на другу зміну. Але інколи приїжджаю на роботу, коли на першу пару, і мені вже здається, що в мене півдня пройшло, поки я їх зібрала, довезла, всіх одягла, всіх капризи <laughs> виконала. Ходимо на тренування, старший на дзюдо, середній на джиу-джитсу. Інколи почуваю себе дитячим таксистом, всіх привези, всіх забери, розвези.
До виховання трьох синів залучені і бабуся, і тато, і інші родичі, зізнається пані Тетяна, оскільки встигнути все непросто. Да й самі хлопці вже потроху починають допомагати, адже старшому Івану вже дев'ять, Святославу шість, а Степану буде чотири.
Послушать, готовить кашу, суп, борщ.
Я слежу за Святиком и Степой, когда она уезжает, ну или же за Святиком.
Хлопчаки з задоволенням долучаються не тільки до домашніх обов'язків, але й мамі інколи роблять маленькі приємності.
Хлопці мені роблять подарунок, можуть принести чай там, самі там щось мажуть, грінки, цукерки можуть мені в ліжко принести, або наоборот скажуть: так, мамо, лежи, ми зараз підемо тобі робити сюрприз.
Як воно жити в оточенні одних чоловіків? Запитую у своєї співрозмовниці. Посміхаючись, відповідає, що класно. Навіть коли намітилась третя вагітність, то вже чітко хотіла народити саме хлопчика.
В моєму випадку я вже хотіла хлопчика, бо, бо це ж дівчинка, треба і одяг інший, треба окремо їй кімнату. Постає стільки багато додаткових питань, які треба вирішити. І вже ж якщо я виховую хлопчиків, то там одна психологія виховання, а з дівчинкою треба по-іншому. Я вже, мабуть, і з дівчинкою не змогла, бо я там строга мама, я можу гиркнути на них. З дівчинкою треба ласкаво, ніжно, з хлопцями по-іншому. То вже якщо хлопці, то хай вже будуть хлопці. <laughs> Вони всі різні. У кожного свій характер, звички, кожен своє щось любить, тому вони ж інколи і сваряться, це ж ну, нормально. І до кожного треба свій підход. Якщо одному можна гикнути, на іншого, якщо ти гикнеш, то він закриється і з тобою вже контактувати зовсім не буде. Треба і розмовляти. Третій там Каже, на мене мама, якщо я на нього гикну, він буде плакати, він такий, щоб його обняли, попросили, він більше йде так на контакт.
Знайти до кожного підхід, всіх нагодувати і кожному приділити увагу, і при цьому ще й працювати. Ну хіба це не подвиг?
Всі думають, як я все встигаю. Ні, я, мені здається, що я нічого не встигаю. Якщо я не буду ходити на роботу, то я буду займатися якоюсь громадською роботою, я буду щось робити біля дому, але вдома я просто сидіти не зможу однозначно. Ну, по характеру я буду в депресії сидіти в чотирьох стінах. Я ж сама маю теж розвиватися, діти виростуть, вони колись від мене поїдуть навчатися, будуть жити окремо, і я ж ну, не можу тоді зупинитися своє життя, я теж маю розвиватися якось.
Кинути роботу і повністю присвятити себе дітям пані Тетяна навіть не думала. Каже, що їм потрібно відпочивати один від одного, аби ввечері, скучивши, отримати насолоду від взаємного спілкування. А ще є один вихідний, коли діти ходять з ночівлею до бабусі. Саме тоді багатодітна мама і може розслабитися наповну.
Цей день присвячую собі, да, там я можу полежати в ванні, ну, звичайні людські якісь радощі, да, там подивитися фільм, там просто нічого не робити. Раніше я в цей день давай швидко прибирати, поки нікого нема. Ні, зараз все, це мій день, щоб я відновилася. Я на слідуючий день вже така гарна, весела, все заспокоїлась і пішли по-новому. Моя мрія займатися спортом. Інколи я ходжу на йогу, але це інколи, це дуже інколи, бо е, ну, ввечері, зранку в мене робота, а ввечері в мене просто буває інколи такий стан, що я просто хочу лежати і більше нічого не робити.
Наразі щаслива дружина і тричі щаслива мама може з впевненістю сказати, що її життя нелегке, але все це вартує тих зусиль, які доводиться докладати щодня.
Треба, мабуть, свій емоційний стан, щоб він вистачав на тих трьох дітей, так? Ну, себе розуміти, потрібно це чи не потрібно. Бо якщо понароджувати, просто не займатися цими дітьми, то нащо їх народжувати, так? Ну, тобто вони мають вирости гідними людьми, мають, ну, да, вони можуть бути не ідеальними, не ідеально навчатися чи не, але, ну, як я, я як мати маю їм показати, що, ну, так треба, да, а вже як буде, я сподіваюся, що вони виростуть гідними українцями, гідними хлопцями і, ну, ну, гарними людьми. Головне, щоб здоровими були.
Пані Тетяна впевнена, що найкраще, що може отримати мама від своїх дітей, це теплі обійми, щирі слова подяки, по-дитячому зворушливі компліменти та сердечні побажання.
Таня. Добрая, хорошая и красивая.
Я ее люблю. Люблю за то, что она хорошая, добрая, красивая.
Красиво, хорошая.
Добра, счастья, красоты, э, много денег.
Чтобы была красивой, у нее было много денег, она, у нее были ногти красивые.
Тож бажаємо всім мамам, нинішнім та майбутнім, сил, терпіння і подяки від дітей. Та найголовніше, аби сини та доньки найщиріших і найдобріших українських неньок жили під мирним небом.